Мене звати Юлія, я Юлія Мичка-Левченко, і з нами Євген Маркович. Отже, зі мною ви найчастіше спілкуєтеся стосовно адміністративних питань, тобто оплата і якщо там логіни, паролі, або якісь нюанси по програмі, якщо Євген Маркович вже не, ну, в недосяжності, або вам срочно-срочно потрібно, то теж звертайтеся до мене. Плюс у Вайбері в спільноті від мене приходять найчастіше це якісь акції, вебінари, така, ну, адміністративна, організаційні питання. Євген Маркович і наш IT-директор Михайло Кликов, вони відповідають на саме технічні запитання. Але ще раз кажу, ми всі там, якщо випадково хтось не відповідає, бо питання зависло, воно зависло тільки на якийсь певний час, тобто хтось підбере відповідно і відповідь ви отримаєте. Плюс є такий момент, що у нас користувачі наші трошки стидаються задавати питання в спільноту, то ви теж не переживайте, ви можете писати нам в особисті. Ми так само це все піднімаємо і опрацьовуємо. Плюс наші соцмережі. Ми всі працюємо, все бачимо.